Нас чекає бібліотека в дощ і в сніг, і навіть у спеку. І ми, хлопці, і ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Курличу, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я родилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, і кожен день зустрічаю я серця добром сповиті. Тож покладемо за мету одвагу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Добрі і злі, є улесливі, щирі й відверті, ще є люди великі й малі, різні люди в життя круговерті. Та над хаосом метушні піднімаються в спокої й мирі люди мудрі, скарби на землі, щоб розвіяти в душах сірість. Вони вміють радіти життю, просто сонцю, дощу чи веселці, а іще запалити свічу у зневіренім, хворім серці. Вони вміють терпіти біль, свою долю благословивши, і прощати тобі і мені ні краплинки, ні краплинки образ не лишивши, їх уже не зламати в житті, не купити ні сріблом, ні златом.
Вони світлом стають у путі, на любов і добро багаті. Може, це нам Господь із небес через них посилає прозріння, щоби світ у любові воскрес і на землю прийшло спасіння.
Є в кожному місті і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні.
Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облаченні.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити.
З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Перед нами у трубі добрі, материнські очі голубі, журавлина пісня живить нас, а стремління сповідає час. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Є в моїм краю мале село, є криниця чисте джерело. Та коли вертаюсь я з доріг, то цілую батьківський поріг. З роду в рід кладе життя мости, без Коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Цю дивну осінь не віддам нікому. На ти ми з нею, чуєте? На ти. Іду життям в огромі золотому, не просто йду, а міряю світи. Цю дивну осінь не віддам нікому. Я тону в небо, йдучи по землі, цілує день цей світ, немов ікону, і час заснув на янгольськім крилі. Цю дивну осінь не віддам нікому. Ще сонце так розкішно не цвіло, мов небеса благословили спомин про рай, в якому мене не було.
Щоб літ дожити дав вам многих, щоб діти, правнуки і внуки, і люди всі цілого світу завжди вам співали многая і благая літа.
Радуйся, земле, радуйся, світе, щастя вам, люди, многая літа. Радуйся, земле, радуйся, світе, щастя вам, люди, многая літа, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа.
Дякуємо.